Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо ранкову зарядку сьогодні та вправу на гнучкість. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Повороти голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки перед собою, прямі ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнуті перед грудьми. Два поворота на раз, два вліво, на три, чотири вправо. Розпочинаємо. Руки перед грудьми зігнутому становищі. Розпочинаємо. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, ліво-вправо. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два наклони тулуба вліво, два наклони тулуба вправо. Дуже добре стараєтесь, молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо. Тримаємо ровно спину, не згибаємо ноги. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. Спокійно, без різких рухів. Раз, два. Спокійно. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Ще продовжуємо на носки. Раз. Тягнемось догори якомога вище, піднімаємось на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Ще два повторення на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на п'ятки і встаємо на носки, піднімаємось якомога вище. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. І зробимо 15 Якомога нижче 15 нахилів к ногам, якомога далі вперед. І на сьогодні все. Спокійно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. При цьому ноги не згибаємо. В колінах, я маю на увазі ноги в колінах не згибаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Будьте здорові, до наступних зустрічей, не хворійте. До побачення. На все добре, дітки.